Хочу вас обидеть, но 23 тисячі я что-то не понимаю. Тамара, ви нас не образите. Аргументую, за що 23 тисячі. Начнемо з палітурки цієї. Шкіра. Шкіра італійського виробництва з тисненням. Нелегко це зробити, але вона виконана. Метал. Посріблення. Розроблено, відлито, посріблено. Орнамент, позолота, розпис ювелірними емалями. Кожен мазочок деталізовано вималюваний. Подивіться на оці детальки. Ніде не виліз мазок емалей за контури. Тиснення золотом по шкірі. В позолоті оці ножки. Ви подивіться на оцей малюнок.
Зріз.
Зріз. Ви вважаєте його легко виконати? Це як окремий витвір мистецтва. А середина книги — це плотна сторінка, це не тоненька бумажка, це плотна сторінка. Книга розроблена спеціально таким чином, де ви заповнюєте родовід батька, матері, дідуся, бабусі, чоловіка, рід повністю весь, включаючи домашніх тварин та друзів. Тобто це книга, яку ви будете передавати з покоління в покоління. Ви уявляєте, в четвертому, третьому поколінні ця книга буде існувати. Тобто вона розрахована на 200, на 300 років. От за це 23 тисячі. Повірте, вона коштує того. Є дешевші варіанти в білій шкірі, аналогічно, але вони будуть дешевшими, там 21 500, здається. Сайт Exclusive.com, отакі ексклюзивні речі, яких ви не знайдете в жодному з звичайних книжкових магазинах чи будь-яких інших. В переході ви такого не купите. Відрізняйтеся подарунками, нестандартними подарунками. Це ті подарунки, які запам'ятаються на все життя, про них будуть говорити і пам'ятати. Чекаємо на ваші замовлення.